Створити вигідне середовище для українського та іноземного бізнесу. В Івано-Франківську відкрили перше регіональне представництво Офісу залучення та підтримки інвестицій UkraineInvest. Воно опікуватиметься сімома областями – Закарпатською, Івано-Франківською, Тернопільською, Чернівецькою, Львівською, Волинською та Рівненською – та сприятиме залученню коштів задля розвитку регіону.
Наша робота сприяти, наша робота е, знайти для інвесторів, які захочуть йти в Україні, е, в, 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 в Галичині чи в Україну, там, де їм комфортно буде працювати. Це їхні вимоги. Що вони хочуть? Чи вони хочуть існуючий проєкт, чи вони хочуть е, землю, чи вони хочуть індустріальний парк. Кожен має свої потреби. Ми працюємо разом з, з обласною адміністрацією, з місцевими владами.
Залучати інвестиції планують у різні галузі, втім, є декілька пріоритетних. Водночас відзначають фахівці, щоб великі корпорації захотіли вкладати кошти у західні регіони, на місцях необхідно виконати колосальну роботу.
Автовиробництво є дуже популярна галузь, і всі високі технології, вони в дорозі сюди. Ми розуміємо, що для того, щоб ці технології зайшли, тут має бути вишколений персонал. Бачите, не стоїть питання з боку інвестора лише в тому, щоб територію отримати. Це в першу чергу шанс для наших людей отримати освіту, яка буде відповідати європейським стандартам. І це є виклик для нашої освіти взагалі, як для системи.
Загалом посадовці мають амбітну мету перетворити Прикарпаття на інвестиційну столицю західного регіону.
Ми сьогодні декларуємо бренд Галичини. Адже сьогодні в нас є сім областей, яким, як і Івано-Франківську, як Львову, як Рівну і всіх, хто входить в сім областей, надані можливість зарекомендувати себе, надати можливості інвестору прийти в область, створити комфортні умови і сприяти залученню інвестицій.
Діяти офіс буде в облдержадміністрації. Його команда складається з фахівців, що прийшли з бізнесу, юриспруденції та міжнародного права. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.